Учасник гри тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, мабуть, ще. Лейтенант С Б У, офіцер. Так, рядом Мітченко Володимир, лікар за фахом, Полтавець Анатолій, педагог, інженер-електрик нині, Катальницький Володимир, в господарстві. І наша єдина учасниця Таня Катальницька, вона зараз Федоренко, так? Федоренко. Ну, педагог за фахом, житель міста Ніжин. І, до речі, студенти, студентка технологічного, ні, технічного університету міста Київ, Ярослава Стеценко Олег, педагогічного інституту, Стеценко Олег, студент технікуму, Нишпор Анатолій, це в нас студент, також студент політехнічного К П І, він же зараз технічний університет міста Київ. Далеко не відходь, тому що... І так, сьоме питання. Почнемо з сьомого. Сім – дуже цікаве число. Літом тисяча сімсот вісімдесятого року російським послом в Італії була відправлена в Петербург імператриці Катерині Другій партія фруктів, до складу якої входила також велика кількість дивних екзотичних плодів під назвою «Золоті яблука». І зовнішній вид, і смак цих плодів дуже сподобався при дворі, і Катерина наказала регулярно доставляти її до столу з сонячної Італії. До речі сказати, в Іспанії їх вирощували як декоративну рослину, частково як лікарську. В Північній Америці довго їх вважали отруйними і боялися куштувати. Зате італійці. Ми можемо їм лише подякувати, тому що ці плоди дійсно смачні у всякому вигляді. Що вони за таке? Як називаються ці плоди по-італійськи? То томато. Томато. Приймається, золоті яблука. Томато. У вас є своя?
Виноград.
Виноград.
Золоті яблука. Навіть не знаю, як поступити. Значить, ці яблука, золоті яблука по-італійськи звучать. Також золоті яблуко – це два слова, переклад. А буквально це звучить помідоро. Помідор. Помідоро, всього-навсього. Вони оберігали оселю, попереджали господаря про небезпеку. Дві хвилини.
Голос при приближенні злодія, то цвіркунів, ну, іспользували наоборот. Тобто вони, якщо нікого немає, вони цвірчать. Якщо хто-то при, ну, приближається, вони замовкають. І люди, ну, привикали до їхнього співу, о, і просто, ну, просиналися, як вони замовкали. У нас така версія.
Приймається? Вас, ваша версія? Глядачі, прошу підтримати. Криміналістики, що займається ідентифікацією особи. Покажіть це. Дві хвилини.
Ну, я відповідаю.
А показати можна, не відповідаючи?
Ну, о.
Не бачу.
Ну, показати.
Видно хоч голки збирай.
Видно, хоч голки збирай.
Одну хвилинку. Так, не, не, не обговорюємо, нам дзвонять.
О, бачите? Видно, да? Чи ні?
Та бачу якесь щось. Ага. Бачу. Ну, щось бачу.
Бачите, да? Видно, хоч голки збирай.
А.
Оставив відпечаток.
А того. Приймається версія. У вас є своя, будь ласка.
А є у нас своя
Журналістики, яке називається. Як вона називається?
датилоскопія. Датилоскопія.
От іменно. Дактилоскопія. Чули таке слово. Але ж, але ж при чому тут віршик?
І аж, о, і там видно, що ще?
Ну, ви сказали показати, ми показали.
При чому там віршик, я не зрозумів. Показати я розумів, ви показали мені. А яке відношення до цього має віршик, до дактилоскопії? Місячна, зоряна, ясна. Давно ви українську мову вивчали. Що таке? Як написаний цей вірш?
Написано, що я
Ні, це не ямб. Ямб – це двохстопова строфа, а тут трьох.
Хорей. Ні,
Ямб і хорей – це двох, двохстоповий, а трьох.
всі браті.
Є таке, але це не він.
Так.
Мабуть, щось має бути спільного із дактилоскопією. Що? Ну, це було показати всього-навсього мені пальчика. Це була ваша вірна відповідь. Ви два рази були зовсім близько, у вас були зовсім близько відповіді, вірно, тактично, але кінцевий результат ви трошки щось не додумуєте. Трошки-трошки вас не вистачає чогось. Тобто мені не відбиток треба було показати, показати лише всього-навсього пальчик.
Я надіюся, що ви вже два рази були близько біля вірвіту.
Знати це добре. Так було запитання, да? Знати, вміти це краще.
Ні, запитання не так було.
Ні, не знаю.
Ні, ну, да, повторіть.
Ну повторіть, будь ласка. Будь... Повторіть, будь ласка.
Усе чи кіно. Але це ще не значить вміти. Знати і вміти – це краще, але це ще не значить мати. Знати, вміти і робити – це вже значить мати. І це, безперечно, успіх у всякій справі. А якщо знати, уміти і тримати це все в глибокій таємниці, то, вибачте, як це тоді називається?
Згубити чи загубити?
Згубити, загубити.
Да.
Прийнято. Ви відповідаєте, будь ласка. По-різному відносять, відреаговують на це. Чи то словами, чи то жестом. В Англії, наприклад, скажуть, да благословить вас Бог. В Італії, на щастя вам. На Близькому Сході, при цьому плеснувши в долоні, зроблять уклін в сторону того, хто цього припустився. Шановні, а що зроблять у нас в такому випадку? Дві хвилини.
Вирішили, що це дуже схоже на весільний обряд. І тому у нас, я думаю, ну, на сватання. То у нас, я думаю, простелють рушник і піднесуть хліб.
Простелять рушник і піднесуть хліб. Приймається.
Ні.
В Англії, да благословить вас Бог.
Я ж казав, що
На щастя вам, кажуть в Італії. На щастя вам. Одну фразу всього-навсього скажуть. На щастя вам і достатньо. І все, весілля закінчилося. На, на Близькому Сході скажуть, навіть нічого не скажуть, плеснуть долоні ні в чому, ні на йоту. Що значить ані трохи, ані скілечки. Що це за таке? А чому, власне, ні на йоту, а не ні на альфа чи ні на бета? Адже йота не перша і не остання літера грецького алфавиту, а лише дев'ята. Дві хвилини.
Займає саму меншу площу. По, ну, чорточка сама, по ширині.
Ширині.
І зображення.
Не заважайте. Не заважайте. І так, давайте пояснимо. Значить, буква йота в грецькому що?
найменше.
Відповідає один.
І е, буква, вона сама найменша.
Найменша одиниця була в якійсь країні, так само там, наприклад, як у нас копійка. Ну, розмінна монета, грошова одиниця найменша.
Угу. Угу.
І кажуть, що він не поступився там ні на йоту, там, як у нас там ні на копійку.
Ні на йоту. Не стоїть ні гроша. Да, як у нас кажуть. Нарешті з місця зрушилися нас рахунок. Рахунок залишає... Рахунок стає два нуль на користь ветеранів. Але я хочу сказати, що розіграно всього лише половина запитань, і цей рахунок ще ні про що не говорить. Прошу розіграти слідуюче питання. У нас січня дві тисячі другого року німці залишаться без марок, французи без франків, голландці без гульденів і, очевидно, іспанці без песетів, а італійці без лір, хоча польські злоти залишаться, так само, як і наші гривні. Шановні, що станеться першого січня дві тисячі другого року?
В році, а остальні п'ять країн в дві тисячі другому році на євро переходять.
Що там станеться?
Перейдуть на нову валюту євро.
Переходять на, на нову валюту, міжнародну європейську валюту. Хай відповідь вірна. Їм просто везе сьогодні. А ми продовжуємо гру. Рахунок серед. Доки господар вичісував тому шерсть, йому в голову прийшла геніальна ідея винаходу, який дуже швидко завоював визнання у всьому світі. А принцип дії винаходу повністю запозичений від, звісані-, від звичайнісіньких реп'яхів, словочки. Що, знатоки, що ж то був за винахід?
Ой. Крутить. Поїхали. Четверте.
Поїхали далі, нас залишилося стільки.
Двоє.
Два запитання ще. Щось ви слабо крутите, вона стрілочка ледь-ледь. Бопо, так? Спеціалісти вважають, що вік корови визначається по різцям нижньої челюсті. Знатоки, як ви думаєте, а чому, власне, по нижніх зубах? Дві хвилини.
По нижній щелепі означають е, стирання зубів. По верхній не можна. Там беззубий край. Ну немає, там без зубів. Без зубів зверху.
Не зрозумів, зверху без зубів.
Немає, ну, немає, не різці.
Чому, власне, визначають по нижніх зубах? Тому що немає верхніх. Ну, звичайно, так. Це не поле чудес.
Скільки даєте?
Так, слухаємо ваше запитання.
Тихо.
Ну, чорний ящик є чорний, хіба ні? Чорний.
Всі.
Ага, спасибо.
Грязний. Грязний.
Це вам запитання?
Ну, вроді.
Зовні скло. Може, пластмаса якась. Та метал, а всередині рубіни. А можливо, і сапфіри. Багато їх там. І всі по парах майже. Зрозуміло, що річ цінна, але й необхідна. За таке, що ж тут?